Я вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я хочу дати деякі поради, вказівки, деяку мотивацію абітурієнтам, які тільки хочуть вступати в медичний виш, а також студентам молодших курсів медичних вишів. Ці вказівки будуть актуальні для тих людей, для тих студентів та абітурієнтів, які дійсно хочуть бути практикуючими лікарями, які дійсно хочуть зв'язати своє життя з медициною та з порятунком людей. А також розкажу сьогодні свою історію, як я працював середнім медичним персоналом протягом 2 років і які я для себе зробив висновки щодо подальшого вибору сфери та напрямку моєї діяльності як лікаря. Отже, почну спочатку з історії. Мене звати Олексій, я шостий курс, студент шостого курсу медичного вишу. Свою практику в лікарнях я почав здобувати на четвертому курсі після іспиту, який називається «Крок 1». Це всеукраїнський іспит, який здають всі студенти медичних факультетів, медичних університетів після третього та після шостого курсів, але після шостого курсу це вже крок 2. Після того, як я здав цей іспит крок 1, я вирішив, що мені треба починати практикуватися, мені треба здобувати практику і йти працювати вже з реальними хворими. Хоч і як середній медичний персонал, але все рівно вже починати працювати. Спочатку, взагалі, перед тим, як я вступав в свій медичний виш, я для себе чітко зрозумів, що я хочу бути хірургом, я бачу себе тільки в хірургії, в інших спеціальностях я себе просто не бачу. Тому то після третього курсу, після крок 1, я вирішив, що треба йти працювати саме в хірургічне відділення. І потрапив я в гнійну хірургію. Сказати, що я був просто на сьомому небі від щастя, це не сказати нічого. Я потрапив саме в хірургічну спеціальність, в хірургічне відділення і почав, ну, на той момент я так думав, що я там і залишуся вплоть аж до інтернатури. Але не так все гладко, але все рівно. Попрацювавши півроку Через деякі обставини я звільнився з того хірургічного відділення із тої посади. Після того я потрапив в гнійно-септичну реанімацію і працюю в гнійно-септичній реанімації вже більше ніж півроку. Зразу ж буде якесь таке логічне питання, а чого ти не пішов після гнійної хірургії в якусь ще хірургічне відділення, де є хірурги, де взагалі, ну, по профілю, який тобі подобається. Я зараз поясню. Після того, як я попрацював півроку в гнійній хірургії, я зрозумів, що не так уж і сильно я хочу бути хірургом. Тому я вирішив відкрити для себе ще інші відділення, інші спеціальності і зрозуміти все ж таки, ким я хочу бути. Я потрапив, як я вже сказав раніше, в гнійно-септичну реанімацію і пропрацювавши певну кількість місяців, я зрозумів, що я все ж таки хочу йти в хірургію. Я не хочу бути ні анестезіологом, ні терапевтом. Я все ж таки хочу йти в хірургію. Це моє особисте бажання. Це не зв'язано з тим, що до мене якось погано ставилися на роботі в гнійній реанімації або в гнійній хірургії. Ні. Це моє особисте бажання. Мені хочеться в хірургію. В принципі, це вся моя історія, а тепер перейдемо до порад. Порада номер 1. Як тільки ви вступили в медичний виш, не намагайтеся зразу йти працювати. Чому? Тому що вам треба спочатку наробити базу знань для того, щоб ви могли з легкістю далі вже в подальшому працювати і розуміли деякі призначення і розуміли, на що ви їх виконуєте. По-друге, не затягуйте з тим, щоб йти працювати. Тобто тут між першою та другою порадою є така от золота середина. Тобто треба от спіймати ту золоту середину і почати працювати. Звичайно, без стажу роботи, без досвіду роботи вас, скоріше за все, брати нікуди не будуть. Але є варіант такий, що може підійти на кафедру до якогось практикуючого лікаря, який також не тільки викладає, а також і працює в лікарні як практикуючий лікар, для того, щоб походити з ним на чергування, в тому числі на нічні чергування.
Цим ви, в принципі, зрозумієте специфіку роботи відділення, специфіку роботи цього лікаря в цьому відділенні, та взагалі зрозумієте, чи треба вам таке взагалі по життю, чи ні. Чи будете ви з таким справлятися, чи захочете ви взагалі з таким справлятися. Третя порада. Вам треба не боятись, не боятись відмов. Відмовили в одному місці, пішли в інше. Відмовили в іншому, пішли в третє, четверте, п'яте. Пішли до лікарів, які на кафедрі, які практикуючі лікарі, пішли, попросилися до них у відділення. Тобто не бійтеся, вам треба зрозуміти. Тому що ви з цим пов'яжете повністю все своє майбутнє життя. Четверта порада, вона така більш, я б так би мовити сказав би, лайтовенька, хтось її візьме як пораду, хтось її не візьме як пораду. Вона заключається в тому, що працювати можна починати вже, в принципі, з першого курсу як молодший медперсонал, тобто як санітарка. Але не факт, далеко не факт того, що після того, як ви завершите, успішно складете крок 1 і ОСКІ 1. ОСКІ це взагалі, я про нього окреме відео запишу. Після того, як ви здасте крок 1, не факт того, що вас в цьому відділенні візьмуть як середній медичний персонал. Але у вас вже буде якийсь досвід роботи. Хоч і молодшим медперсоналом, але все ж таки буде досвід. В принципі, цих трьох-чотирьох порад має вам бути достатньо, а також мотивація. Спробуйте, якщо ви хочете в хірургію, спробуйте попрацювати не тільки в хірургічних відділеннях. Спробуйте в реанімації, спробуйте в терапії, в радіології. Якщо ви хочете бути анестезіологом, так само. Спробуйте в цих всіх і ще плюс хірургію. Для того, щоб ви для себе зрозуміли, ким ви дійсно хочете бути, яким ви хочете бути фахівцем. І з якою спеціальністю зв'язати, як я вже казав, все своє подальше життя. Я дякую всім за увагу. Сподіваюся, вам мої поради допомогли. І до зустрічі у наступних відео.